У бібліотеці села Заболотці відбулися заходи з нагоди 209-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Його ім'я увібрало в себе живу душу народу, стало часткою життя. Його поезія от уже багато років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою.
Зокрема, розпочали із концертної програми.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в тополях стоїть.
Тут у місцевій бібліотеці виступали вчителі та учні Заболотцівської мистецької школи. Окрім гри на музичних інструментах, діти продемонстрували свої вокальні вміння.
Тарасовій горі, рано вранці на зорі, посідали під вербою, діду грали кобзарі, посідали під вербою, діду грали кобзарі. Мовив слово кожен з них, суторкнувся голос них, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних, і злетіла пісня вгору, вище кленів мовчазних.
У репертуарі були не лише твори Великого Кобзаря, покладені на музику, а й музичні композиції, що славлять українського генія.
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я, його любить, поважає вся наша рідня, скрізь Поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря.
Далі відбулась прем'єра театральної вистави «Мати наймичка».
Може, пісня не дає твоїй душі покою?
Ой, уся молодость промайнула перед очима.
І я заслухався молодих співів. Здається, я там між молоддю на вулиці співаю, а поруч зі мною кароока чорноброва моя Настуня.
Минулося все, здається, ніби ще вчора ми були молодими.
Минуло вже 30 років з того часу, Насте. Чого плачеш, Насте, що не дає твоїй душі покою?
Не те мене мучить, що літа минули, а те, хто нас з тобою, старий, поховає.
Цю виставу ми готували майже 2 місяці. Ми починали ще з кінця січня готувати її. Ми вже знали, до чого ми готуємо. Ми готували її до річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка і саме взяли один з його творів, це «Наймичка».
Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не диви, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав і не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочко, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, а я не буду знати, як і звуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
До речі, це перша робота новоствореного театрального колективу «Сузір'я», що почав функціонувати при Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту.
Давно таких вистав не було, в принципі, театральних не підготовлювали, але цього разу ми вирішили, оскільки ми готували лялькові вистави, трошки вирішили на рівень трошки вище піти і спробувати в театральних. Тому що і дітям це трошки вихід з зони комфорту, оскільки тут вони поза кадром, тут вони в кадрі, в образі, в костюмах, мають свого персонажа, з яким вони можуть погратися. Тому тут набагато цікавіше і важче саме дітям.
Виспівуй, виспівуй, як би то поженихатися. Гапко!
Тьо на тебе перелякав?
Чого ти скиглиш? До діла нема тебе, а до пісень прудка. Ти, Гапко, не серця, я до тебе діло маю.
Ну і яке ж?
Ну, все хочу сказати, а то язик, ну не можу. Ради Бога, догадайся сама.
Та ніколи мені, я не здогадливих. Ой, Потапе, Потапе, яке ти ледащо, задумав женитися, а сам не знаєш нащо.
Догадалась, догадалась, а тепер нічого тягнути. Підійду, піймаю та й почну обнімати. А потім і сватів пошлю. Задумав женитися, сам не знає нащо. Я не знаю, бреше, знаю. 2 тижні, як я тут найметую, а з першого дня сподобав собі дівчину.
Цікаво, що учасниками дійства стали діти різної вікової категорії.
У виставі беруть участь учні, учасники гуртка «Юний репортер», беруть діти, які брали участь в колективі «Ілюзія». Тобто це такі найактивніші діти, які в нас тут в Центрі культури збираються і щось робимо разом.
Занехаяв мене і дитя наше. В одній хаті живу зі своєю дитиною і не маю права назвати його сином. Не мати я його, а наймичка.
А ось організовували театральну виставу дорослі, а саме працівники Заболотцівського народного дому та бібліотеки.
Дуже багато людей допомагало в створенні. Скажу чому. Тому що костюми це були такі... Ми створювали костюми, трохи вони осучаснені, тобто вони не такі старі, ми не шукали якісь старовинні, це більшістю все діти, тобто їхні якісь речі, деякі ми збирали речі, яким 10-20 років там зберігалися в нас в центрі культури. У нас є, напевно, найстаровинніша це запаска, яку нам люб'язно дала Ольга Володимирівна, наш бібліотекар, яка, в принципі, допомагала в декоруванні, в створенні цієї атмосфери нашої вистави. Вона нам подарувала таку запаску на виставу.
Сядь, спочинь трохи, скорнів зовсім.
Та во залагодив, притомився.
Я за тобою вже й виглядаю, з обіду не бачила.
Ви, тітку, до мене, як до рідної дитини. Мені аж ніяково. Я вдячна вам за прихильність, за ласку. Рідна мати кинула мене і навіки зникла. Тільки й зуміла породить на світ байстря. Невелика штука бути такою матір'ю, і невелика честь бути сином такої матері.
Прости її, не нарікай на неї. Не поволі вона таке вчинила, горе примусило.
Господь простить.
І ти прости.
Давно простив її. А батька своїми руками, як катюгу, задушив би.
Прости і його.
І хоча це перший такий досвід як для учасників, так і для організаторів дійства, все ж з упевненістю можна сказати, що захід вдався на усі 100%.
А йди но сюди. Господь не сподобив нашу стареньку Настю дожити до цього часу, поки хоче женитись наш син. Будь йому за посаджену матір, ти ж його на ноги поставила.
Не можу. Пустіть мене до Києва на прощу. Щастя й долі та молодятам просити буду.
Тоді хоч благословіть дівку, благаю, як не можете бути мені посадженою матір'ю.
Ні, Марко, ніяко мені за матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка, що з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, а я піду помолюся усім святим в Києві. Та й знову вернуся в вашу хату, як прийнято, поки маю сили трудитимусь.
Чистим серцем поблагословила свого Марка і заплакала, й пішла за ворота.
В плані акторської не боятися себе перебороти. От найбільше такий затиск є, я бачу в всіх дітях, це боязнь голосно кричати, там, голосно говорити. Тому що нам всі говорять, там, будь тихенько, ти спокійний, все решта. І дітям дуже важко з цього стану, що їм потрібно бути чемними, спокійними, перебороти себе і вийти в режим, треба крикнути, треба показати якусь сильну емоцію, там, чи заплакати. Ну, я типу якусь таку сильну емоцію трошки важко проявити, але нічого, як то кажуть, починаємо і вже з досвідом, з ще якимись іншими виставами. В них це буде набагато краще, плюс це так само профорієнтація, тобто вони пробують себе в різних ролях. Ну, хто знає, можливо, хтось з них далі продовжить свою роль в ролі актора, це стане його професією.
А працювала над виставою зі січня, цілих 2 місяці репетицій та підготовки. І все заради півгодини незабутніх емоцій для глядачів.
Марк, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла, знедужала. Я не Ганна, не наймичка. Я, прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я твоя мати.
Мамо, мамо, помер. Мамо, нене, прокиньтеся на хвилину, пригорніть мене до свого серця. Навіщо я лічив себе сиротою, як ви були коло мене? Завіщо ви мене покидаєте? Завіщо?
Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.
Хочу подякувати моїм діточкам, яких я дуже сильно люблю, які зі мною пройшли ці 2 місяці, вони вчили слова, приходили на репетиції, переборювали себе. Дуже за це їм вдячна. Також вдячна Ользі Володимирівні, яка мене дуже підтримала, допомагала в декоруванні, Василю Васильовичу, який допомагав створювати саме певні частини локації, так само як наш тин. Марії Васильівні за допомогу та підтримку. Тому, в принципі, якось ми так всі разом <laughs> створили цю театральну постановку.
Із Заболотців Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.